Омолоджуюча процедура для нафтових родовищ – саме так можна назвати метод гідравлічного розриву пласта або просто ГРП. Протягом багатьох років його цілком успішно застосовують надвірнянські нафтовики. А проведені нещодавно гідророзриви на Луквинському родовищі у Рожнятівському районі довели цей метод, хоча й дороговартісний, та все ж доволі ефективний. Старі свердловини із нерентабельних перетворюються на прибуткові, а видобуток нафти збільшується у рази. Що таке ГРП? Як відбувається цей технологічно складний процес, знають наші надвірнянські журналісти.
Свердловина Луква-59 відповідала всім вимогам та показникам для проведення ГРП. Розроблена у 80-х роках минулого століття, з часом зменшила свої видобувні можливості, хоча потенціал родовища чималий.
В часі своєї експлуатації кожна свердловина свої видобувні можливості зменшуються, і тому виникла потреба в тому, щоб провести відповідні міроприємства, які би впливали на збільшення ефективності нафтовидобутку.
Надвірнянське нафтогазовидобувне управління має великий досвід у проведенні гідророзривів, але те, що відбувалося на Лукві, це удосконалений варіант, до того ж доволі недешевий. Вартість однієї операції більш як 1 000 000 гривень. Ось тільки робота цього агрегата в годину обходиться у 25 тисяч гривень. Саме ця спецтехніка подасть технологічну рідину під високим тиском у свердловину на глибину 1400 метрів. Тож, мабуть, витрачаючи такі великі кошти, керівництво НГВУ розраховує на неабиякий результат.
Сам процес окуповується після отримання 900 тонн додаткової нафти. Тобто витрати, які йдуть на проведення такої свердловинної операції, після видобутку додатково 900 тонн нафти повністю себе окуповують. І далі вже свердловина працює на прибуток.
Сам гідророзрив пласта займає десь 1,5 години. Успіх залежить від злагодженої дії та чіткої співпраці усіх сторін. І за цим всім процесом дуже цікаво спостерігати. Ось тут інженер науково-дослідного інституту Тарас Заколоцький чаклує над посудинами, визначає, скільки необхідно додавати активатора зшивача до розчину хімреагента. А ось бригада цеху капітального ремонту свердловин НГВУ завершує підключення спецтехніки до гирла свердловини. А оскільки весь процес модернізований, то до всіх об'єктів, задіяних в ГРП, підключено датчики.
Сам процес гідророзриву ми бачити не будемо, адже все відбувається на глибині більш як 1000 метрів. Зате вся інформація стікається сюди, на пульт управління, і саме тут буде незабаром відомо, наскільки успішно відбувся весь процес.
Саме тут, на станції контролю, спеціалісти зможуть відстежувати за допомогою комп'ютерів весь процес, керувати ходом роботи і першими дізнатися про успіх даної операції. Є у нафтовиків і свої забобони. Перебування жінки на свердловині, особливо під час ГРП, погана прикмета. Тому, не спокушаючи долю, мені довелось спостерігати за всім процесом здалеку. Помітно хвилювались за успіх даної операції керівники НГВУ. Ще пак, адже на кону І затрачені колосальні кошти, і людський ресурс, та й репутація всього підприємства. Та, на щастя, все пройшло успішно. Розрив пласта вдався, і першими про це дізнались на станції контролю.
Розрив відбувся на даний момент, можна сказати, як в книжці пише, тому що всі заплановані параметри були фактично витримані.
На сьогоднішній день вже проведено два успішних ГРП на 59-й та 79-й свердловинах Луквинського родовища. За словами спеціаліста з багаторічним стажем начальника цеху номер 2 Володимира Коноваленка, ця процедура не шкідлива для навколишнього середовища, не несе жодних негативних наслідків для екології. А для НГВУ це велика перспектива та впевнене майбуття.